Всім привіт! Мене звати Юля і це мій новий влог. Буду знімати влог з Хмельницького, я зараз тут знаходжуся у мами. Буду тут більше тижня, тому що загорі... захворів кіт Гаррі, і ми оце водили його на капельниці, на уколи, і зараз буду давати йому ще таблетки. Батьки поїхали на море, і щоб їм було комфортно,
Відпустку їдеш без кота, то всі думки лише про нього.
я залишаюся з ним за няньку. Тож, цей влог буде такий домашній, з Хмельницького, буду займатися роботою, замовляла собі різні доставки сюди. Також мій чоловік Діма передав мені теж посилку сюди. Ми приїхали з Бакоти, і я тут залишилась, Діма зі мною пару днів поїхав і теж поїхав до Києва, а я не теж поїхав до Києва, а я тут залишилася далі. Я працюю S E O S M M агенції, S M M KON'TORA, також є її співзасновницею і е, тому можу працювати віддалено. Тож буду зараз <laughs> налагоджувати робочий ритм. Щопонеділка маю зідзвони о десятій, тож буду зараз зідзвонюватися, а потім піду на нову пошту для того, щоб отримати посилочки, які мені прийшли е, з книгарні. Так, зараз я прочитала таку книгу Брітні Спірс «Жінка в мені». Я її прочитала за буквально два-три рази. Брала її з собою на Бакоту, тут такий рожевий зріз. В принципі, я в дитинстві дуже любила Брітні Спірс, у мене були її касети, її касети відео з фільмом «Перехрестя» і так далі. Я завжди їх дивилася і знала реально фільм на пам'ять і слова деяких пісень на пам'ять. Сказати, що ця книга прям мене дуже сподобалась. Ну, зрозуміло, що тут її життя, але як вона написана поверхнево, мені не дуже зайшло. Тобто таке якісь загальні речі і від одного, з одним таким посилом, е, який відслідковувався в цій книзі, в цілій. Сказати, що я шкодую, що я її прочитала, ні, але щоб порадити комусь її читати, <laughs> на мій погляд, то ні. Можливо, це так, звичайно, мені вона зайшла, не в той момент прочитала чи ще щось. Зараз є відео. Я його дивилася з батьками тут в Хмельницькому, залишу посилання в описі до цього відео, яке повністю йде по цій книжці. Тобто там година сорок воно йде і повністю розповідають про все її життя, як сказано тут, в такому самому контексті, з таким самим посилом, але ще й додають фото-відео, що дуже цікаво, тож саме цей ролик я раджу всім подивитися, хто зацікавлений, кому цікаво взагалі життя Брітні Спірс.
От, а так, е, ну, жахливі речі, звичайно, з нею відбувалися, ні, нічого не скажеш, це просто жах. Але я досі люблю її творчість і інколи навіть можу знову включати старі альбоми, які я знаю <laughs> на пам'ять, щоб прослуховувати. Тому, так як я прочитала цю, цю книгу, то я буду зараз замовила собі іншу. Мені здається, що це так атмосферно буде читати. Зараз разом сходимо на нову пошту, заберемо цю книгу і покажу вам, <laughs> що все ж таки замовила. Так, дивимося, які прийшли мені посилочки, точніше, які прийшли мені книжки. Завжди така упаковка у Readit мені подобається, і вона так пахне, що капець. Так. Всього я замовила дві книжки. «Гордість і упередження», ось таку від видавництва «Небо». Дуже мені воно сподобалось візуально, і я хотіла якраз почитати тут книжку, бо це одна з улюблених книжок моєї бабусі. Я думаю, так символічно почитати її тут, або почати читати її тут у Хмельницькому. А другу книжку я замовила своєму чоловіку Дімі. Це теорія трьох тіл, по-моєму, так, чи проблема трьох тіл. Я їх плутаю, від Лю Цисінь, автора. Друга частина. Вона така товстенька. Не буду її розпаковувати, вже залишу для е, пана Дмитра, щоб він дивився і розпакував її особисто. Заради цього джентльмена я тут залишилася. Як справа? Скажу, все добре, поїв. Скоро буду пити таблетку. Ось так виглядає книга без обгортки. Воно з ілюстраціями. У мене ще є від видавництва «Небо» Джейн Ейр, і там в них є навіть ку ар-код на плейлист для прочитання цієї книги. Шрифт досить великий. Бачите, ілюстрації красиві. Така вона прям дуже гарна. А чи є тут ку ар-код для плейлиста? Напевно, немає, бо воно було на початку. Логічно, це ж на початку робити. Немає. Давай.
Ну, це новий корм. Я не знаю, чи він його їсти. Заминаю за дві щоки. Взяли з Валею такі штучки. Будемо складати ось такі штучки. У мене буде бібліотека, а Валі булочна. І разом у нас потім будуть книги і булки. Чи не хочеш носити?
Я можу знімати, я не
Так.
Пекарня.
Тут така штучка, і ось, в принципі, цей будиночок, який потім знімається, щоб його...
О, я не бачила, що це прям...
Да. І тут є підказка, ну, якщо ти не можеш вдумати.
Коли ти без фантазії.
Да. Ну, але іноді треба подивитися. А ти можеш його забрати, може бути закладинка, наприклад. Або все, що хочеш.
Ну.
На холодильник. Я, наприклад, подивлюся. Ну, напевно, я думаю, почати треба... Ні, з вікон, напевно, не треба, бо тоді ми не зможемо цей. Оля каже, я криво клею. Я... <laughs> Все буде задокументовано. <laughs> Ні, це я по звуку запишу.
Ну да, як.
Ось.
Страшно подумати.
<laughs> Ось такі вийшло у мене. Бачите, наклеїчки. І ось таку штучку зробила. Не знаю, може, як її використовувати, може, як закладинка. <laughs> Чи просто штучка. Додам, наклею її в альбом.
Угу.
Так, збираюся зараз на манікюр і покажу вам, яке замовлення я вчора забрала від Unico. Сьогодні вже наступний день, вчора я нічого не знімала. У них зараз знижки тридцять відсотків, до тридцяти відсотків на багато асортименту, окрім нового товару. І я, в принципі, користуюся. У мене є від них такий мультитаскер в відтінку Icon, я ним часто фарбуюся. Є блиск, просто він в іншій кімнаті. І ось я замовила собі додаткові штучки. У мене була пудра така, щас покажу. І пудра вже закінчилася. І я собі замовила рефіл. Це досить зручно і економно. Я довго думала, яку пудру мені замовити, дивилася різні відгуки, бо щось мені останнім часом важко обирати. От, замовила ось такий рефіл.
Прикольно, ця пудра мені подобається, вона непогана. Звичайно, під кінець дня обличчя все одно в мене вже сяє, ну, воно через пару годин сяє, але е, за таку ціну, е, в принципі, нормально. Не комедогенна. Ось так я буду зараз її вставляти. Е, зараз покажу. Ось сама пудра. Тут був рефіл. Ось рефіл. Будемо зараз сюди вставляти. Так, насправді у мене тут ще у пудрі був старий рефіл, я неправильно <laughs> ставила, думаю, чого він не входить. Ось так виглядає основа для пудри, ось рефіл. Ми його вставляємо, дуже просто вставляється все. І тепер це нова пудра. <laughs> Все дуже просто. Це таке розумне використання, менше пластику, але і виходить економніше, бюджетніше для того, щоб придбати рефіл, адже сам, сама, саме пакування, воно ще досить хороше. Тут десять грам, це немало. Тому не вистачає її надовго. Використовую я для нього ось таку пуховочку від Revolution. Ну, вона трошки зараз брудна, але мені зручно, що ось вона брудна, а потім ми беремо, робимо так, і все. <laughs> Тепер вона чиста. Пакування дуже класне, мені подобається. Пудра матує, захищає від цих ультрафіолетових променів. Тут ес пе еф п'ятнадцять у пудрі, згладжує шкіру і без тальку. Шкіру вона дійсно згладжує. Ось зараз я просто намастилась тональною основою. У мене вона така від Erborian. І додатково я ще користуюся більш темною, ось такою від Seventeen. Це мені порадили в Єві. Колись я хотіла купувати ось цей Maybelline, який був в Тіктоці всюди, але мені кажуть, візьміть краще Seventeen, бо то більш комедогенний. Я взяла, але він такий для мене затемний, що можна було помітити. От, так що в мене тепер є пудра, бо в мене взагалі її не було. Я взяла тут стару у мами, це від Paese. Ну, така, вона мені трохи шарами лягає, а це мені подобається набагато більше. І друге, що я замовила для цієї пудри, це пензель, пензлик. Він для сухих продуктів, та тут висувний механізм. Ось так він виглядає. Я вже дивилася вчора, бо я не можу чекати. І ось так він виглядає. Це синтетичний пензлик, але для сухих продуктів, мені здається, буде класно. І ще класно, того, що він не буде ну, бруднити косметичку. У мене ось моя косметичка. І е, тут, коли там брудні пензлики, є такі е, штуки, я вже колись у влозі показувала, я досі ними користуюся, я колись купувала в Сінсай, е, типу отак <laughs> воно робиться. Хоп, і пензлик вже не брудить косметичку, досить зручно. Коли кудись їдемо, і я їх перу в пральній машині, досить класно. І додатково поклали сюди два пробнички. Це мультитаскер у відтінку Sunset і що це блиск для губ Краш. У мене такий блиск якраз є. Таке гарне пакування. В принципі, все. Давайте спробуємо. Е, так. Зараз я відірву цю штучку. Угу, тут вже трошки нападало. Бачите, яка вона? Візьму пензлик. Так, і, будь ласка, строго не засуджуйте, бо я цим пензликом користуюсь вперше. Він такий досить щільний, бо я зазвичай користуюся цією пуховкою. Взагалі я люблю, типу, як, ну, типу бейкінг, але набагато менше продукту використовувати. Тоді воно мені добре згладжує. Так, щось я тут наробила. Це, до речі, оце висип. Я приймала вітамін бе дванадцять по рекомендації лікаря. І я бачу, що в мене починає дуже прищавити. Такі прищі на щоці у мене ніколи не було. Ну, може, колись були, але не в такій кількості, вони прям такі великі. І я, коротше, подивила, попитала чату джі пі ті, ми з ним поспілкувалися. І він мені сказав, що це надлишок вітаміну, скоріш за все, що це надлишок вітаміну Б. Зрозуміло, що я надала всю інформацію, яку є, що я приймаю, бо я думала, що це ес пе еф крем. Але він каже, я сфоткала, що такі прищі на, е, великі вони були, вони не можуть такі висип бути від ес пе еф. Тому я е, пішла, здала ще раз аналіз на вітамін, на вітамін бе дванадцять, і він дійсно був у надлишку, хоча я вже не приймала вітамін бе дванадцять десь протягом тижня, і у мене він був, ну, десь майже тисячу, при тому, що максимальна межа це наче сімсот, якщо я не, я щось не плутаю. От таке. Так що тепер буду це лікувати і, бачите, <laughs> надлишок вітамінів Б теж не дуже добре. Зараз я покажу, якими засобами я користуюся для обличчя. У мене закінчився мій е, Нідлі з центелою. Е, на заміну я взяла ось цей популярний крем. І в мене навіть є коробочка, <laughs> мені подарувала його на день народження е, доктор Алт-, Алтея. Правильно я говорю? Е, досить такий е, м'який, в нього така текстура. Дивіться, досить водяниста, але досить добре зволожує. Я його використовую на ніч, тому що в мене є інші активні компоненти. Я е, лікувала акне е, е, адапаленами, ось, е, але зараз е, я не можу ними лікувати, тому що у мене тут е, дерматит від нього вилазить, а на бензоїд пероксид у мене алергія, тому зараз я буду просто висвітлювати ці, е, ці постакне вітаміном С. Ось, маю зараз ще такі масочки, буду їх використовувати тут вдома, ввечері, як вечірній догляд. Теж мені на день народження подарували.
Які я використовую зранку тут з собою в дорозі, у мене тут не всі, звичайно, засоби. Зранку у мене такий тонік від Beauty of Joseon, Joseon, якщо чесно, не дуже знаю, як правильно сказати. Я колись його купувала як мініатюрку в дорогу. Ну, мені нормально, якщо чесно, зволожує і добре. У мене є вдома набагато кращі тоніки, як на мене, що мені більше підходять, тому це такий дорожній варіант. Зранку також я використовую, використовую вітамін С від доктор Алтеї, ось такий він. Мені подобається він з такими частинками. Не знаю, чи тут буде видно. Непоганий, він має, типу, трохи висвітлювати ці постакне, але, звичайно, це досить легка форма вітаміну С, тому великого результату від нього немає. Напевно, додатково, можливо, візьму собі після нього щось інше. В принципі, розхід у нього середній. Ось. І потім я використовую ес пі еф. У мене ось такий від Round Lab. І також у мене є від Beauty of Joseon теж ес пі еф. Зараз покажу. Ось такі у мене два. Цей він вже закінчується. Ем, нормально. Я спочатку думала, що від нього у мене акне, е, і тому перестала ним користуватися і взяла цей. Але потім вияснилося, <laughs> що не від нього. Потім я думала, що дерматит від цього, але теж не від нього. У мене були дуже такі великі е, пошуки, від чого у мене дерматит, хоча елементарно від агресивних речовин. Тобто від найпершого, що може бути, це від адапалену. Бо я навіть от тільки його вилікувала, від дерматолог мені порекомендував засоби, я тільки вилікувала, мащу обличчя і хоп, адапаленом. І воно одразу, моментально. Тому ось такий ес пі еф. Все, це, в принципі, мій ранковий догляд. Ввечері я з собою взяла змивати косметику. Тут у мене Дімен засіб для, для вмивання, це CeraVe, для того, щоб невеликі баночки не тащити. Також у мене є ось такий серум зволожуючий для обличчя від I'm From. Мені подобається. І мені здається, що іноді навіть і крему вечірнього не потрібно, але я все одно ним користуюсь ось так, цим. А також ввечері використовую від косметолога крем, який я брала Renew Aqua Anti-Stress. Він такий прям щільний, щільний, хороший, мені він подобається теж. А такий вийшов манікюр з втиркою. Вона так трошки, бачу, переливається. Типу нюд, але і, і не нюд.
О, ти побачите нюд? Це зараз воно прийде і не нюд. Майстер виправила помилки попереднього майстра. Ми просто зняли цю довжину. Вийшло досить гарно. Мені дуже сподобалось у Джабарі, я вже там була в Хмельницькому. Записалася до топ-майстра. Ціни лояльні в Хмельницькому на манікюр. Тож мені е, сподобалося. Ну, так, для порівняння, ціна у топ-майстра у Хмельницькому на манікюр шістсот п'ятдесят гривень. <laughs> Тож, е, тож це супер. Зараз я йду додому, буду працювати, робочі зідзвони. Та й загалом е, роботи багато. Сьогодні в мене такий день, де я можу погуляти, повиходити, вийти в люди. Бо вчора цілий день була вдома, тільки ввечері Валя вийшла, прийшла, ми давали таблетку. Якщо Валя буде не проти, я сьогодні зніму, як ми будемо давати таблетку, бо це якийсь жах. Ми десять хвилин Гаррі давали таблетку. десять хвилин. Він її випльовував, ховав в зубах, розкусував. Ну, коротше, не знаю, мені було страшно. От, то такі от е, справи. Можливо, ви знаєте, як, ну, як правильно давати таблетку котам. Бо він такий хитрий. Я знаю, що про кожного кота будуть говорити. Ой, він хитрий, він найкращий, то все. Він реально хитрий. Все ховає і лежить, типу, я глотнув. А потім встає такий, тьфу, і все. Мені додому від центру йти зовсім поруч. У нас тут он мій будинок там далі. І центр в ту сторону. двадцять хвилин неспішним ходом. Тому вирішила пройтись. Навіть ще е, маршруткою, то, звичайно, їхати по часу так само в центр, як йти пішки, бо вона їде трохи іншим маршрутом. Це у нас таке співуче поле. Ось воно таке, бачите, там. Але вже воно забудовується. Взагалі у мене зараз такий е, домашній вайб. Я вчора е, монтувала попередній влог е, з Бакоти, з глемпу. Я це робила дуже довго. Три години у мене пішло тільки на глемпу. десять хвилин вихідного матеріалу. Я розумію, я там шукала пісні, музику, потім додатково ще е, програми там качала, дуже давно не монтувала, але це займає <laughs> у мене дуже багато часу. Тож я прошу вас підписатись на мій канал, якщо ви цього ще не зробили, поставити вподобайку для того, щоб мене підтримати, будь ласка, тому що раніше я е, Перестала знімати десь е- із-за того, що дуже повільно набиралися перегляди, підписки. Ось у мене десь зараз до вісімсот підписників. Дякую вам за те, що ви підписались. Але якщо ви дивитесь мої влоги, але не підписані, будь ласка, підпишіться для того, щоб мене підтримати, щоб була мотивація і рухатися в цьому напрямку далі. Чому я почала знову знімати? Тому що, ну, взагалі я думала, я дуже люблю влоги. Я дивлюся багатьох дівчат в Ютубі дуже-дуже багато років. <laughs> Того, що і дивлюсь кожне відео. Мені подобається. Я готую, дивлюсь, або там просто залипаю в телефоні, дивлюсь влоги, або просто дивлюся влоги напряму. Мені дуже це подобається. І до мене в Боголювар, коли ми були, підійшов чоловік і запитує мене про дрон. Я кажу, який дрон? Бо я дрон з собою не брала, у нас він злома, зломаний. Е, він, е, ну і взагалі, е, коротше, я дрон з собою не брала. Я кажу, який дрон? Ну, у вас у влозі, ви показували. Все нормально з ним? Я вас дивлюся. Каже, відео, клас. Е, там дякую. Ну, щось там, подивився весь ролик про Боголювар. Е, я там, каже, не дуже зрозумів, чим ви тут займаєтесь. Але мені сподобалось. Дуже дякую вам, що ви е, мене надихнули знову на зняття роликів, на зйомку роликів. Тож, <laughs> буду пробувати знову знімати. Гаррі, що таке? Що таке? Скажи, таблетку сьогодні пив. Була гірка. Юля дуже перелякалася. Скажи, да? А я хитрун. Гаррі, ти хитрун. Отак. От. О, це наша улюблена ваза. Зібралася я в на педикюр. Теж, поки є можливість сходити подешевше, схожу подешевше. А також ми з Валею сьогодні йдемо в заклад, щоб відсвяткувати, відзначити мій день народження. Тож буду отак от йти, того що в мене <laughs> обмежені речі. Я як виїхала першого серпня, так більше і не поверталася, <laughs> поки до Києва, на жаль. Ми прийшли в новий заклад в Хмельницькому, називається... Це не новий.
Новий. Ну, він був, типу, це друге, е, він був на Зарічанській, а це вже друге, ну, другий його заклад.
Відносно новий.
Цей сет, да.
Називається Чефон. Другий заклад цієї мережі, він азійський, азійський стрітфуд. Тож замовили собі, будемо пробувати. Перше, що ми нам принесли, це пиво. Е, Подільський бровар, значить це Хмельницький.
Угу.
Треба запитати.
Це в Стувчинці роблять. В Шпіглі теж є подільський бровар, Стувчинці це пиво.
А, нам запропонували тільки полтавське.
Е, так, Подільський бровар. Це Хмельницька область, село Стучинці. У Валі лімітована варка, кокосовий стаут, а у мене хейзі. Я почитала, що це буде якесь фруктове. Е, ну, е, звичайного пива я люблю бланш або, звичайно, ну, світле, або, якщо так, то ципа біла. <laughs> Такий. А так, ось е, таке. Прикольно, будемо пробувати. Е, хотіла вам з таким гарним видом <laughs> показати, що я купила. Е, а, якщо мене буде чути, ну я, я зніму, а потім покажу. Е, в копієчці. У нас тут була, мені дуже подобається е, ця копієчка. Е, це, коротше, ось такі е, штуки, нитки кольорові. Це, ну, для, паку, для пакування, бачите, такі прикольні вони. Потім Валя чогось запросила. Валя собі запросила отакі штучки. Що, що там їй треба для її якогось проекту.
Це для проекту, так.
Я купила, готуюсь до осені вже такого м- керамічну гарбузик. В юску я купила отакі штуки, щоб поливати квіти.
Гарно.
Скляна.
Прикольно, може теж таку взяти собі.
сто п'ятдесят гривень по акції, замість двісті п'ятдесят. Такі свічки купила, бо вони були по акції.
Дай гляну.
Купила таку, ну, типу, керамічну, вона прикольна, тарілочка. Буду її прикрасно біля прикроватного столика ставити, тому що я люблю знімати сережки перед сном. І я, вони в мене десь бувають валяються, а так прикольно їх сюди помістити. І таку мисочку ще купила. Я її купувала ще в Карпатах, в Верховині, але залишила в будиночку. Почалася тривога, пока.
Ось.
Дякую за увагу. Ось так виглядає тут тераса літня. А всередині пізніше покажу. Це в нас тут в центрі і ось цей заклад. Ми замовили гьодзи смажені, ось такі гарна подача. Це боул з креветкою і, і пад-тай з креветкою. От так. Ось такі у нас страви. Будемо їсти. Отакі всередині ці гьодзи зі свининою. А це дуже, ну, такий гоструватий соус. Прикольно. Я вперше гьодзи такі їм. Пад-тай їла, а отаке ні. Може, на пару їла, але смажені, вони такі хрустить. Смачненько.